Цілодобовий марафон триває. Про останні події на 10 ранку розкажу я, Лілія Налягака. Блекаут у Чернігові. Внаслідок російської атаки місто залишилося без електрики, як наслідок без води. Знеструмлено і частину громад на півночі області. Обстрілювали росіяни й Сумщину. Детальніше про ситуацію у північних і східних регіонах розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо з Сум. Юлія, вітаю. Слово тобі.
Доброго ранку, Лілія. Цієї ночі Чернігівщина зазнала масованої атаки ударних безпілотників, а також двох балістичних ракет. Загалом було зафіксовано понад півсотні повітряних цілей. Два шахеди влучили в об'єкти теплопостачання та енергетики в двох громадах Чернігівського району. Обласний центр та північні території були знеструмлені і немає також води. За повідомленням обласної військової адміністрації, критична інфраструктура наразі переведена на генератори, розгорнуті пункти незламності і над відновленням працюють аварійні бригади. Детальніше пропоную послухати пряму мову.
Наразі аварійне відключення електропостачання у Чернігові та північних громадах. Я цифри називати не буду. Скажу, що енергетики працюють над відновленням, але є проблематика, тому що постійно тривоги і постійно ударні дрони нові і нові летять на Чернігівщину, тому, власне, проведення ремонтних відновлювальних робіт пов'язано із безпосередньою загрозою життю енергетиків. В цьому проблема.
Вночі гучно було й на Сумщині. На нашу область летіли і каби, і безпілотники, і ракети. Загалом за добу росіяни близько 40 разів обстрілювали наші території. Найбільше обстрілів, як і раніше, у Сумському та Шосткинському районах. І зараз в грибний сезон всім, хто відвідує ліси, варто пам'ятати про небезпеку, яка там може чатувати. На Сумщині грибники знайшли ворожий безпілотник, який впав і не вибухнув. Його вивезли та знешкодили вибухотехніки поліції. Не можна самостійно чіпати будь-які підозрілі предмети. Про них варто повідомити до поліції, надзвичайників або органів місцевого самоврядування. Лілія.
Дякую, колего. Юлія Зайцева розповіла про наслідки атак на Чернігівщині та Сумщині. Вночі сили ППО збили над Дніпропетровщиною 6 безпілотників. Утім, є влучання у Павлоградському та Синельниківському районах. Більше про наслідки в цій області розкаже наша кореспондентка з Дніпра Олена Мандалюк. Вона з нами наживо. Олено, привіт. Розповідай, яку інформацію маєш ти.
Привіт, Лілія. Цієї ночі по Богданівській громаді Павлоградського району противник застосував БПЛА. Через атаку пошкоджено приватний будинок частково, і також зачепило авто. Поцілили російська армія по Синельниківщині, Покровській та Дубовиківській громадах. Туди спрямували також ударні безпілотники. Побиті 4 приватні будинки, машина і газогін. Усюди минулося без потерпілих. І щодо стану постраждалих через обстріл міста Шахтарське, який ворог здійснив напередодні, у лікарні померла 62-річна жінка. За життя потерпілої боролися медики, втім травми виявилися надважкими. На зараз у стаціонарі залишається четверо поранених, стан усіх середньої тяжкості. Ну і агресора продовжував атакувати Нікопольщину FPV-дронами. Ворожі удари пережили Покровська і Мирівська громада, пошкоджені також приватні будинок та авто. Ну і щойно під час прямого включення у Дніпропетровській області оголошено повітряну тривогу. Прошу, через загрозу балістики з Таганрогу населення просять максимально бути обачними і перейти в укриття. Ось таку маю оперативну інформацію на ранок. Лілія, тобі слово.
Дякую, колего, і ти бережи себе. Олена Мендалюк стежить за ситуацією на Дніпропетровщині. Сафарі на цивільних влаштовують окупанти у прифронтових населених пунктах. Російські оператори дронів тренуються, спрямовуючи безпілотники на мирних жителів. Про удари російських БПЛА по живих беззбройних мішенях нам розказав начальник Запорізької ОВА Іван Федоров.
Ворог все частіше намагається цілити по цивільним, і насправді в них вже є такий ціла каста людей, які полюють за цивільними. Яка є оперативна інформація, то це ті ворожі пілоти FPV-дронів, які навчаються, їм значно складніше поцілити по нашим військовим, то вони у якості свого навчання цілять безпосередньо по цивільним в прифронтових населених пунктах. За жовтень 10 людей поранено, 4 жінки, 6 чоловіків саме від атаки FPV дронами. Також, на жаль, 2 чоловіки загинуло після того, як ворог поцілив по цивільним автівкам.
Ворог накопичує резерви 20-ї та 25-ї армії на Лиманському напрямку. Про це повідомляють у 3-му армійському корпусі. Але замість масованих штурмів росіяни намагаються атакувати українські позиції малими групами. Противник робить ставку на виснаження українських ресурсів. Про це в нашому ефірі повідомив речник 3-го армійського корпусу Олександр Бородін.
Це оця постійна інфільтрація малих піхотних груп. Вони зрозуміли, що коли багатомісячні штурмові дії скажімо так, для нас стають складними, в тому сенсі, що це постійна, постійна така на витривалість, то вони намагаються за допомогою такої інфільтрації, вони намагаються там, де є слабкі якісь місця, проникнути в тили, ну, там будь-яке військове розуміння, наскільки це виснажує особовий склад, тому що це робота в тилах, це треба цю ДРГ знайти, знищити її, це може порушувати роботу тилових служб, безпілотної компоненти, таке інше. Вот. І просто це робить щоденно. От щоденно, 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 не зважаючи на втрати.
Адаптивний спорт – чи не найкращий спосіб реабілітації для тисяч ветеранів, які отримали на війні тяжкі травми. Втім, до кожного потрібен особливий підхід, як і правильно підібраний вид спорту. На Київщині зібралися тренери з усієї країни, щоб поділитися досвідом і навчитися ефективніше працювати з тими, хто відновлюється після поранень. Про те, як розвивається адаптивний спорт в Україні та яке нове обладнання використовують, щоб повертати людей до активного життя, розкажуть мої колеги.
Треную тих, чия воля сильніша за тіло, написано на їхніх футболках, адже вони мають справу з ветеранами, що зазнали серйозних травм на фронті.
Хто ніколи не займався єдиноборствами, вони захочуть.
Десятки тренерів, психологів, реабілітологів зібралися на Київщині, щоб підвищити кваліфікацію. Вони обмінюються досвідом і отримують нові знання про те, як працювати з тими, хто заплатив за нашу свободу своїм здоров'ям.
Відпрацьовували з нашими ветеранами, тренерами, які асистують нам. Ми відпрацьовували різні вправи в тренажерному залі, як адаптуватися під кожний випадок. Тобто це або людина з протезом, або крісло колісне, або поранення, які не дають змогу виконувати рухи в якихось амплітудах.
Волейбол сидячи, баскетбол у кріслах колісних, фітнес. Організатори кажуть, на навчання надійшло понад 250 заявок з усієї України. Протягом півтора місяця учасники слухали онлайн-лекції від психологів, реабілітологів, експертів із безбар'єрності, фізіотерапевтів і тренерів з адаптивних видів спорту. Після цього понад три десятки фахівців змогли долучитися до практичних занять.
У нас тут є тренери, які є учасниками, учасниці програми. У нас тут є присутні ветерани, які були учасниками збірних ігор нескорених, опісля стали асистентами тренерів з конкретного виду спорту, після там долучилися вже як тренери безпосередньо на іграх нескорених. І зараз вони там в якості також асистентів тренерів мають можливість розказати на собі та показати, власне, як і відпрацювати вправи, які там їм показують там чи розказують, і поділитися своїм досвідом.
Сьогодні я ділилась навичками саме, як допомагати, як страхувати військового, там, ветерана та в спортзалі, а саме якщо він на кріслі колісному. Тому що є дуже багато різних моментів, казусів, да, коли людина просто може там впасти і треба просто Правильно вміти її підняти.
Під час практичних занять учасники мали змогу протестувати нове обладнання, створене спеціально для людей із травмами. Ось велосипед, що дозволяє спортсмену їхати напівлежачи, а таку вправу можна впроваджувати під час тренувань з адаптивного волейболу чи баскетболу.
Поки в суперника, не в суперника, в партнера м'яч, ми їдемо. Так. О, бачите, як гарно виходить. Пас. Супер. Не обов'язково.
Віктор потрапив на фронт ще у 2014-му. Боронив від окупантів Луганськ, дістав поранення. Певний час важко було навіть ходити, але найважче виявилося прийняти те, що більше не можна займатися улюбленою легкою атлетикою. Та любов до спорту перемогла фізичний біль. Тривала реабілітація і, зрештою, Віктор став учасником ігор нескорених. Тепер прагне бути не лише спортсменом, а й тренувати тих, хто, як і він колись, проходить важкий шлях реабілітації.
На жаль, таких ветеранів буде все більше і більше. Важливо розвивати цей напрямок спорту, так як без нього ветерани просто не будуть знати, чим займатися. І на мої переконання, як я вже сказав, що рахую, що спорт – це основний, самий потужний засіб для реабілітації і соціалізації військових.
Спорт має величезне значення для відновлення ветеранів, наголошують організатори та учасники програми. А тому підготовка тренерів, які розуміють специфіку роботи, в умовах війни критично важлива. Це перший пілотний проєкт навчання. Програма має на меті посилити кваліфікацію фахівців і водночас отримати відгуки від ветеранів, які проходять реабілітацію. Саме так, переконані організатори та учасники, формується нова культура інклюзивності, де бере гору не фізичний біль, а сила духу. Євген Онопрієнко, Софія Буличова, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Українські історики та іконописці реконструювали тисячолітню українську ікону, що належала сину Володимира Великого, чернігівському князю Мстиславу. В XI сторіччі ця ікона перебувала в головному храмі Чернігова та була втрачена під час монгольської навали. Оригінали й копії не збереглися. Проте завдяки новим науковим методам, спираючись на історичні джерела та зразки іконописної школи XI та XII сторіччя, ікону вдалося реконструювати. Наукові дослідження провів голова Українського інституту національної пам'яті Олександр Алфьоров. Реконструкцію ікони виконав відомий іконописець Андрій Комарницький. Таке відновлення ікони без оригінального зображення, за словами реконструкторів, відбулося вперше в світі. Ікону передадуть до Спасо-Преображенського собору у Чернігові.
Сказати.
Сама ікона, її образ датувався десь початком 11 століття, але після її зникнення, навіть не було джерел, які б згадували про неї. Ми говоримо про аналіз, детальний аналіз іконографії Русі, Візантії, в цілому християнської церкви. Аналіз робився самої печатки, яка дуже маленька, насправді всього 25 міліметрів. Проте ті деталі, які передав майстер цієї печатки, орієнтуючись на оригінальну ікону, вони дійсно неймовірні. Тобто всі крапочки, всі орієнтація руки, ніг, специфічний жест благословіння.
Ми аналізували той час і зображення 11 століття і 12 століття. У 12 столітті вже було інше зображення Спасителя, і це в пам'ятках підтверджено і в мініатюрах, і в скульптурах, і в іконописі. Ще одна річ – жест благословення. Жест благословення надзвичайно рідкісний. У 12 столітті такого жесту ніде немає.
Далі я передаю слово Олексію Фадєєву. Він продовжить єдиний марафон. А наступні новини об 11-й. Дякую, що залишаєтеся з нами.
Дякую, колего. Чи вдасться Україні вдало пройти опалювальний сезон? Чекаємо на включення. В ньому спробуємо з'ясувати це. Не пропустіть.